Тання з вами Олександр Янковський та Крим Реалі». Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. У цьому випуску ви дізнаєтесь, скільки зараз кримчанам доводиться витрачати грошей для того, щоб зібрати дітей до школи? Та чому на хлопців витрати більше ніж на дівчат? Одні тетраді, ручки і карандаши на 10 тисяч, майже вийшли. Чи підтримують кримчани ініціативу так званого глави кримського парламенту щодо недоцінності вивчення англійської мови у школах? Знает, То каруськи не знаєш. Хоче китайський не китайська Як і чим живе південне узбережжя Криму? Чи вдалося заробити за літо на курортника? Є ще місцеві, місцеві не вважають, для чого російські чиновники знову вдаються до каральної психіатрії, як за радянських часів? Та як кримчани святкували День Незалежності, – 25-й день народження самостійної України? Ви дивитесь Крим Реалі: 10 тисяч рублів. Такі гроші треба мати кримчанам для того, щоб спорядити одного хлопця до школи. Це офіційні дані Федеральної служби державної статистики. І вони пораховані, виходячи з мінімальних цін. Наші кореспонденти запитали в батьків у Сімферополі, Херсоні, скільки коштує зібрати дитину до школи. Порівняння цін побачите просто зараз. Дорога школа у Криму. Батьки докуповують зошити обкладинки і ручки. Вони не тягнули до останнього, просто гроші збирали. Одні тетраді, ручки і карандаши на 10 тисяч почти вийшло. Я не говорю вже об обуві в школьной формі, портфелі і тому подобном. Вот двоих дітей собрали в школу 10 тисяч оддали за тетраді і за ручки. При зарплаті 12 600. Да, при зарплаті 12,600. 10 тисяч рублів це близько 4 тисяч гривень. Розмір місячного заробітку багатьох кримчан. Сума подвоюється, якщо, крім канцелярії, купувати дитині нове взуття і шкільну форму. А якщо у родині кілька школярів. Двоих детей собрать в районе 40 тысяч где-то, если одежду, обувь, канцелярию и другие принадлежности. Сарафан для первоклассники 2 200 первый класс, полторы тысячи юбка, 1400, ну, хорошего качества. Обласний центр сусіднього з Кримом регіону – Херсон. Таку сукню ми купили на 1 вересня за 300 гривень. 450. 450 гривень. Родина правдюків збирає до школи двох дочок. Старша дівчинка йде до п'ятого класу, молодша першокласниця. Батьки обрали дітей з ніг до голови, купили шкільне приладдя. На кожну дитину витратили по дві тисячі гривень. Канцелярія вийшла на одну дитину 350 гривень. Это практически все. тетрадки, ручки, карандаши, краски, альбомы, картон, бумага цветная и картон обычный. И одежда, одежда вышла дороже. Это около 1000 гривен. Сарафаны, там, юбки. У нас белый верх темный низ. Поэтому сарафан, юбка, блузка, там тоже не одна штучка, а две, плюс обувь. Эрсонский батьки ощадливі. Зберігають одяг для молодшої Єви від старшої Євгенії. Мати полює на знижки та акції. Я дуже активна в соцмережах, тому знайшла таку от фішку, що є обмін, ти сфотографуєш старий рюкзак, отримаєш новий крутий. Я, звісно, це зробила. Як виявилося, я виграла цей рюкзак. На Херсонщині новий рюкзак коштує від 500 гривень. У Криму дорожче. От двох до трьох з половиною тисяч. Би хороший, качества, яка б хотіла 3,5. Ну, це зелені. Якщо всі покупать то, що хочеться, то на все остальное не хватит. На півострові є місцеві виробники шкільного одягу. От які ціни в одній із фабрик. Це? Ну. А, звісно. Костюми для манчиків. Да. Да. Костюми для манчиків 4 тисячі рублей. Ну, Витрати на збори до школи, які називали нам батьки у Херсоні Сімферополі, суттєво відрізняються. На одяг у півтора раза, на канцелярію чомусь у п'ятеро. На ціни нарікали люди по обидва боки адмінкордону, хоча були й винятки. Ви знаєте, рібенка збирати можна в школу дуже просто. Кожен на свої гроші може знайти будь-яку одежду, а в конце концов взяти з прошлого року у друзів, у сусідів. Угодитися на цей варіант готові не всі. Владислав Ленцев, Назар Ситник, Євгеній Кучаров, Сімферополь, Херсон. У травні цього року голова так званої Державної ради Криму, пан Константинов, їздив до Китаю, а після повернення зробив гучну заяву, що вчити англійську мову нема сенсу. Залежність наших дітей від англійської абсолютно помилкова. Нащо вчити те, що в житті тобі ніколи не стане в нагоді? Ми вирішили запитати в самих кримчан, чи варто підтримати ініціативу кримського керівника та взагалі, яку мову краще вчити у школах. Только русский не знает еще. Ну, английский фиг с ну, китайский не еще. Английский, международный, английский нужен. Хотя сейчас с Китаем мы развивается, сейчас, конечно. Сейчас ну, сейчас как-то пошла тенденция на Китай. Пускай будет Китай как факультатив. Mm -hmm. Наше мне нет такое. А английский необходим вообще. С первого класса. На английский, мне кажется, это базовый язык. Его надо знать. Если дополнительно китайскому, я думаю, что э, это можно было бы английский международный язык, это язык всех стандартов, документов, спецификации, от него отказываться но ни в коем случае нельзя. А так как Россия развивает отношения с Китаем, дополнительный язык китайский никогда не помешает. Я учитель из спецшколы <coughs> с английским языком, поэтому у нас три языка уже э, должно было быть, а с двумя никак не могли освоиться. Это был немецкий и английский, а что касается китайского, я и вовсе не знаю, как это будет. Не все на это пойдут, немногие будут его учить, и не каждому он дается. Нужно сейчас Я стала английский знать, а потом уже китайский учить. То есть, если ты английский не знаешь, то тебе будет еще сложнее. Действительно, сейчас очень много китайской техники. Может быть, что-то, конечно, нужно знать. Ну и английский везде. Это только на выбор, по желанию. Ну, родителей. Вообще, я считаю, изучать очень совершенству, как можно глубже русский язык. И восстанавливать старые, вот именно старый русский язык, а не новые вот эти вот зарубежные слова на сегодняшний день, которые взяты. Они совершенно не нужны нашим детям. И восстанавливать русский язык. И, конечно, я вот не против, чтобы дети знали украинский язык. Наших вот э, братьев белорусских. Пока мы с Европой еще дружим, пока детский он и важен. Ну, будем с Китаем дружить. И сто из Азии. Ну, пожалуйста, будем китайский. Ну, я думаю, что и китайский хорошо, и английский хорошо, и русский хорошо. В принципе, знать языки всего мира это полезно и отлично. не знаю. Алина сама может сказать, как ты? Как ты? Хочешь изучать китайский язык вместо английского? Нет? Скажи, а почему бы и нет? Можно, скажи, языки. Каральна психіатрія повертається разом із російською адміністрацією на півострів прийшли нові старі радянські методи знищення незгодних. Заступник голови меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умєров примусово переведений до психіатричної лікарні тільки за те, що людина має свою думку і не погоджується з російською анексією півострова. Боротьба людини продовжується саме в ці хвилини, коли ми з вами можемо вільно думати, вільно дихати. І вільно говорити. У Криму відродилася практика колективних молебнів дуа. Це сталося в умовах тотальної заборони на масові акції протесту. На переслідування, викрадення, обшуки, арешти. Кримські татари відповіли колективним дуа. 22 серпня кримські мусульмани зібралися біля будинку Ільмі Умерова. Його запроторили до божевільні за рішенням суду. В Умерова хвороба Паркінсона, діабет і нездорове серце. Його стан погіршується. Умеров говорить: буде триматися, поки в нього вистачить сил. В себе врага, це кримські татари, і всячески бореться з нами. Поэтому молчать я, я не вижу смысла, це не поможет. Отрубить на весь мир, щоб весь мир видел і знал о том, що здесь происходит, і просто перестав молчать. У Криму колективні дуа це можливість зібратися всім, хто вважає себе мішенню для репресій. Росії поки що не заборонені масові молитви за межами релігійних установ. Ви дивитесь Крим реалі. Російська статистика дуже дивна річ, особливо якщо мова йде про туристів. На початку серпня з'являється заява кримських чиновників про те, що на півострів до кінця року приїде 800 тисяч відпочивальників. З України за декілька днів нова інформація від так званого міністра курортів та туризму, що вже начебто приїхало майже 2 мільйони туристів, і це тільки з України. Але дані української держприкордонслужби показують реальні цифри, які є в десятеро меншими. Тож можливо, що й російських туристів до Криму приїхало цього року не 3 мільйони, про які говорять місцеві чиновники, а лише 300 тисяч. Наші кореспонденти побували на крайньому півдні Криму для того, щоб дізнатися, а що змінилося за останні два роки та які настрої в місцевих та туристів. Звідси, як завжди, відправляється екскурсійний теплохід, а набережною звишно ходять туристи. Ялта. Її називають українською ніцею або ж кримським містом щастя. Саме звідси й починається наша подорож у найпівденніший населений пункт України. Зараз Ялта возвращається. Її набережна далекі 90-ті. -е, відсутствие лайнерів, мінімальне количество якщо навіть не присутствують, то вони крайне непригодного віду. Провести нас по тимчасово окупованій території погодилась Ілона. Вона одна з небагатьох, хто не боїться говорити відкрито. Про зміни за часів незалежності і два роки окупації півострова. Ілона їде далі. Обабіч дороги замість звичної реклами. Ми бачимо білборди з обіцянками кращого життя і гарного настрою. Качество життя упала везде. В Ялті, Фаросі, в Гурзуфі, В цілому по Більшій Ялті містечко, яке уживає навесні, коли починається курортний сезон. Колись у Форосі населення зростало в десятки разів. Однак, свій зовнішній вигляд за останні два роки це місце змінило кардинально. Раніше тут стояли автомати з іграшками. Тут кругом калісіли в обід діти, то тобто обід, об'єдвечір. зараз ми в обід машинок немає дітей. В принципі ні, звісно ж, знамініти уже такою російсько кримський мусор. Фрус потупає у смітті, як і усе узбережжя. Місцеві розводять руками і пояснюють, стару систему самоврядування тут ліквідували, а нова, як видно, не працює. Посілковий як таковий ліквідували. Весь пасілок ну на частини. Яка та організація? ухаживает за скверами. Какая-то за вулицями і дорогами. Какая то ще за придимовими територіями? Дитя без класу і фарос розрушається. За всіма благами цивілізації тепер потрібно їхати або в Ялту, або в Севастополь. Без власного транспорту ніяк. Автобуси ходять хаотично. Ну, от заповнюємося. Тобто, обід. В обід. Кафе стоять будь Любою вибирай, і оно все стоїть пусто. Ціни тут давно не українські, тому колись переповнені ресторани майже порожні. Туристи проїхали і поїхали, а от місцеве населення в шоці. Це щасці ціни у нас дуже дорогі. Мені не подарило совсім пару желання жити у ньому. За законом жанру на лавках тут сидять пенсіонери. Думки з приводу того, коли в Форосі жилось краще, розділилися. Прекрасно живеться во всі времена, всі пенсію добавилися нормально. Ну, так що жити, нормально. У людей появилось велике чувство потреблення. Потріблення, потреблення, а віддача какая? Отдача. Где? Только все хапати, хапати, хапати. Пенсіонери відпочивають, а от молоді доводиться шукати заробіток. Місцеве населення живе туристичним бізнесом. Тут розраховують на росіян. З корінних ми дуже багато знаємо жителі. Ані як були, так і залишилися. Здають квартири, самі живуть в гаражах, на дачах. Як завжди, бізнес у них літній. Туристи, які приїхали сюди вперше, стикаються з незвичною проблемою. Здесь вообще оборзели не, местные, местные. Не уважают приезжих, но ну, злость не придет. Мы видим в 100-метровой зоне. Илона показує нам крайні хати Немного. Фороса, хоча в цьому випадку їх швидше Это потрібно вот називати крайніми красота. палацами Південного узбережжя. Цією красотою володіє ніхто іной, як громадянин Російської Федерації. Він навіть собі зробив таку живописну арку з виходом на свій власний пляж в стилі Сріднізмноморськам, таким То есть Тобто, все одно тянет, тянет їх в Європі. Крайньою південною точкою тимчасово окупованої української території є мис Сарич. Тут стоїть невелика вежа маяк. Вже більше ста років маяк світить, незважаючи на будь-яку негоду, і показує кораблям дорогу додому. Радіо Свобода з Фороса найпівденнішого селища України. Ви дивитесь Крим Реалія. У продовженні нашої програми. Ви дізнаєтесь. Як кримчани святкували День Незалежності України цього року? Як всі українці, ми будемо відмічати цю дату тут, в Криму? Теж. Та як 57% жителів Севастополя підтримали відокремлення від Росії? Більше побачите у другій частині програми Крим Реалія. З вами Олександр Янковський та Крим Реалі. 54% кримчан вважають, що Україна має бути незалежною державою. Це дані референдуму. Як не дивно, але прихильників української незалежності у Севастополі нарахували ще більше 57%. Як півострів святкував 25-ту річницю незалежності в умовах російської окупації, та що призвело до таких умов? Сімферополь, 24 серпня цього року. Люди приносять квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. За ними наглядає поліція. Через два роки після анексії кримчани пам'ятають, коли Україна стала незалежною. А так було 25 років тому. 18 серпня 91-го року переломний момент для радянського союзу. Тоді державний комітет із надзвичайного стану намагався силою утримати владу. Спроба з тріском провалилася менше ніж через тиждень. Україна проголосила акт незалежності. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Ректор Таврійського національного університету Володимир Казарін згадує, серпневий пуч кримчани не підтримали. Мовляв, тоді всі вже втомилися від обіцянок про світле майбутнє. Настроєння кримчан по поводу обрізання України независимості показує голосування в Верховної Раді України, яке тоді состоялась. Тоді тільки один чоловік з числа кримських депутатів, це Сергій Цеков, проголосував проти. А остальні депутати, котрий від зброї в Верховну Раду України, вони проголосували за раніше на початку 91-го, на півострові відбувся всекримський референдум. Люди проголосували за те, щоб область перетворилася на автономну республіку. Леонід Кравчук пригадує, українська влада цьому не заважала, щоб не спровокувати сепаратизм. Ми розуміли, що це не є легітимно, але Виходячи з ситуації, яка складалася, щоб не було загострення і щоб не було конфлікту, ми вирішили діяти толерантно. Анатолій Матвієнко, колишній комуніст і депутат Верховної Ради України, першого скликання, розповідає кримчани, сприйняли проголошення незалежності як закономірність. Утім, Росія з того часу безперервно втручалася у справи півострова. Но те, що люди роз... не, не були ворогами України, це 100%. Але те, що їх хитали, то в одну сторону, то в більше. І якби ми розуміли ролі значення Криму в розбудові всієї України, дисидент із шістдесятник Левко Лук'яненко, як тоді, так і сьогодні, за те, щоб Україна лишалась унітарною державою, каже навіть федеративний устрій не втримав би Крим. Через 25 років я залишаюся на тих же позиціях, що був і 25 років назад. Я виступаю проти федеративного устрою України, за унітарний устрій України. Серед кримчан, які цього року не побоялися відкрити відсвяткувати День Української незалежності, громадський активіст Леонід Кузьмін запевняє, так буде і надалі. Як всі українці, ми будемо відмічати цю дату тут, в Криму теж. Можливо, Публічно, можливо, в вузькому кругу, ну, це не має ніякого значення. Кримчани, які залишаються на півострові і підтримують незалежну Україну, не завжди показують своє обличчя. Адже кожного дня через свій вибір люди ризикують власною свободою, здоров'ям і навіть життям. Катерина Мацюпа, Катерина Коваленко, Анатолій Мажора, Володимир Паутов, Сімферополь, Харків. Це Крим реалія. Далі в нашій студії будемо говорити з кримчанином, генеральним директором національного газетно-журнального видавництва Андрієм Шукуном. Вітаю Андрію, Доброго дня. Андрію. Давайте так, що має головне зробити Україна для українців, які залишилися на окупованій частині України в Криму. В першу чергу треба їх забезпечити права, хоча б перебування на окупаційній території, забезпечувати їх першою юридичною складовою, адвокатами, юристами, якщо їм буде загроза. Його життю, безпека, тому ж про процеси ті, які відбуваються простих хремчан-українців, які сьогодні покладають квіти до Тараса Григоровича Шевченка, і їх зразу ж викликають на допити і так далі. Тут же рядом повинні бути наші структури в особі адвокатів, юристів, які буде проплачувати саме Україна. Чи це реально зробити зараз? Я на думаю, території реально Криму. треба в бюджеті закладати кошти на таких людей. Звісно, буде важко знаходити таких людей. Це є проблема. Але я думаю, це можна робити і серед пошуку людей, які самих кримчан, і самих українців, щоб вони самоорганізовувалися. Можливо, їх сюди залучати, робити якісь тренінги, навчання на території матеріку, з точки зору права, як і російського законодавства, так і українського, щоб вони могли себе захищати, щоб вони були більш підкуті і усвідомлені. Тим більше. Одразу ж е, залучати до цього процесу міжнародне суспільство і реагувати дуже е, набагато жорстокіше на сьогоднішній день. Нас цього немає. Сьоні нас е, куча е, буквально перед днем незалежності, куча е, викликів до допит е, до ФСБ, до прокуратури Криму і так далі, інших незаконних формулювань в Криму. А реакції жодної у нас в нас держави немає. Ми тільки охаєм, ахаєм і зикаємо. Розуміло, Андрій. а скажіть, що можуть ті українці їх за даними перепису там. Близько 20% в Криму, що вони можуть зробити для того, щоб залишатися українцями і зберігати зв'язок з Україною. Я можу сказати, що десь 10-15% українців, які справжньо люблять Україну і хочуть повернення до Криму, тобто не можна говорити про всіх українців, а хочеться говорити про тих українців, які дійсно чекають, що прийде Україна, поверне Крим, і для них можна робити досить багато речей. І їм же ну бажано брати досвід. Скажемо, окупації радянською системою нашої держави Україна. Ось і ну сформуватися громадські ячейки, осередки. Ну тобто, натомість просвіту, можливо, треба відродити, наприклад, громадську інституцію просвіта, знаходити якісь і проводити культурологічні заходи там. Тобто об'єднуватися. Я думаю, потихеньку, потихеньку я я думаю, що це вже слід робити. Я думаю, що це буде. В принципі там є і український культурний центр, якісь акції проводить. Звісно, тут є питання ще у фінансуванні. Ну тут теж можливо би Україна розглядала ці питання на підтримку таких речей культурологічного напрямку саме і там, або в крайньому випадку мотивувала їх, щоб вони приїжджали тут, перебували. Андрію, як ви думаєте, а чи існує ризик для інших регіонів України от зараз повторення кримських подій 2014 року? Ризики є, звісно, є. ну але сьогодні мобільність наших сил, в принципі, і є Збройні сили України, мобільність громадського руху, можуть швидко впоратися з цим і ліквідувати. В принципі, це очевидно знову ж таки, де сьогодні в історії Одеси. Ми спостерігаємо Миколаєва, Херсона. Ось ризики є. Звісно, що Російська Федерація потребує. Тут проросійського електорату, який би зміг це зробити і підтримати входження російських військ, наприклад, на територію України. Але слава Богу, так є, що сьогодні наш президент і уряд, і всі працюють і громадськість, і ми практично готові дати таку відсіч, радикальну цю відсіч цим сепаратистським силам. І я не думаю, що сьогодні кардинально так можна легко захватити хоча б якийсь метр нашої землі. Дякую, Андрію. Україна святкує 25-ту річницю з дня проголошення незалежності, і за цей період було чимало викликів. Але зі справжніми загрозами вона зустрілася тільки в останні два роки. Можливо, саме тому, що стала незалежною не за формою, а по суті. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт Кримреалі. а також щодня слухайте нас на середніх хвилях на частоті 549 кГц. в тому числі і в окупованому Криму. Побачимо за тиждень. До нових реальних зустрічей.